Доброго дня, мої шановні! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Отакий у нас сьогодні дощовий день. З самого ранку мороз і дощик. Слава Богу, вітерець невеличкий. Розквітла нарешті мій клематис. Такі яскраві гарні квіти. Багато всього вже квітує. У нас був опять похорон. Позавчора поховала я батька, отчима свого. десятого лютого померла моя мама, а ось чотирнадцятого травня вже помер і батько. Важко. А коли нам важко, ми куди йдемо? Правильно, йдемо до наших квітів. Йдемо до наших квітів. І це наша віддушина. Все мокреньке, напоєне, зелененьке, росте, квітне. Он, як гарно ясколка. Бачите, який кущ он білий. Флокси ще квітнуть. Ще койде навіть тюльпани квітнуть. Камасія доцвітає і починають своє квітування іриси. Он. Лілейник Стела Артуа. Ще трохи і розквітне аліум. Вон уже перші квіточки з'являються.
Вон, бачите, іриси. І там вон починають розпускатися. А тут квітують маки, тут також іриси будуть квітнути. Вони, звісно, намочені. Намочені. Там, там іриси також. Там. Ось я вам казала, бачите, як ясколка. Який коврик. А коли оцвіте, я її обріжу і буде такий дуже гарний сизий ковричок. Барвіночок варігатний, дуже-дуже-дуже красиві квіти. Бачите? Краса. Краса. Ломи камінь, бачите, як довго квітує, випускає і випускає нові квіточки. Очітки дуже гарні, міняються в кольорі, але дуже-дуже гарні. А кам'яні троянди то дуже красивезні, як вони мені подобаються. Ну що, я сьогодні їздила в гості до своєї квіткової подруги Людмили. Я вам вже про неї показувала відео, були ми в неї в гостях. Осінню я вам показувала її хризантеми, і ви навіть деякі заказували, замовляли в неї ці хризантеми. От, у неї також дуже-дуже-дуже багато різних-різних рослин, квіток, кущів, всього-всього. Ну і я ж привезла нові рослинки для себе нові. Не дивіться, там, може, трошки у мене, вон, бачите, робоча обстановка. Ех, у мене пропала, у мене була яснотка пурпурова. Пропала, ну, Людмила дала мені. Потім у мене пропала смолка. Смолка також дала мені. Е, отакий очіток. У неї малесенький кущик, тож я одну таку малесеньку поділочку спробую вкорінити. Ну, ці очітки, вони дуже гарно вкоріняються. Потім хосточка, дивіться, яка, на, на п'ять поділок. У мене є схожа, але трішки інша. Далі е- обрієта тільки з отаким ось листиком варігатним. Є звичайна обрієта, є махрова, а є не обрієта, як, господи. Це не обрієта. Як називається? Щас покажу, і ви зрозумієте. Забуваю трохи. Та ще трохи. Оці всі події сумні. Ой.
Ось махровий ще квітне. А то така сама рослинка, тільки із варігатним листом. Якщо нагадаю, напишу. В голові просто каша. Камасія доквітає, аквілегія цвіте. Бачите, навіть ось у мене, як вона цвіте. У лавочці на вулиці. Дивіться, яка красота. От волошка вже, ось бачите, волошки будуть скоро квітувати. Скоро будуть квітувати. Ну і ось, ось ще отакі ось очітки. Нас, звісно, ми не дуже знаємо. Ось ще отакий очіточок. <clears throat> Отакий. Отакий. Ще отака кам'яна троянда і отака кам'яна троянда. Вони будуть отакі здорові. Потім ісоп. І живець ось отакого цього, <clears throat> господи, колеуса. Це варі... цей вегетативний, це не з насіння. Потім іще кліома, сіянці кліоми. Я сіяла чотири роки в ряд, і в мене ні одного ніколи не сходило. Я не знаю, купляла насіння, але ніколи не могла виростити кліому. <clears throat> А це ось отаке невеличезний пакет, це сухоцвіти, безсмертники. Ну, Люда каже, в мене їх дуже багато садити. Я теж там понасівала якихось сухоцвітів, я вам показувала. Вона каже, сади, хай квітнуть. Тож, отака квітотерапія. Квітотерапія виходить. Дякую, дорогенькі мої, всім вам за увагу, за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Щиро-щиро дякую. А ще дякуємо нашим всім захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо, низько вклоняємося і не забуваємо їм допомагати. Не забуваємо. Не забуваємо, що ми їм завдячуємо нашим життям, за те, що ми працюємо, за те, що ми можемо насолоджуватись цією красою, за те, що ми просто-просто живемо.
Щиро вам всім вдячна, всім всього самого найкращого, здоров'я, благополуччя, добробуту, успіхів в усьому, а найголовніше миру. До побачення, друзі! Миру всім нам!